Від перших примітивних племен до Закарпатської області. Так коротко можна описати історію цього мальовничого, прекрасного регіону була справді надзвичайно насичена та бурхлива історія. Тут навіть знаходили прихисток представники українського творчого та наукового бомонду. Спершу входження до Угорського королівства, потім до Австрійської імперії, яка перетворилась на Австро-Угорщину, далі до Чехословаччини, після неї здобуття незалежності, знову повернення до складу Угорщини і врешті 1945 року приєднання до УРСР. Ну а зараз цей регіон є мальовничою частинкою незалежної сучасної вільної України. Як бачите, історія в нього справді надзвичайно бурхлива. Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Поговоримо з вами про історію та розвиток мальовничого Закарпаття, про тих, хто знаходив тут прихисток і кому довелося очолити перший незалежний уряд. Тому поїхали!
Вперше людина з'явилась на цій мальовничій землі ще близько мільйона років тому. Підтвердженням слугує стоянка первісних людей в селі Королево над річкою Тиса. Археологи стверджують, що тут знаходяться сліди кроманьйонців, неандертальців та пітекантропів. І це найдавніша людська стоянка в Центральній та Східній Європі, тому регіон ожив ще задовго до того, як потрапив до складу Угорського королівства. Чарівна місцевість ставала притулком для багатьох народів, але основними її мешканцями на початку нашої ери стали слов'яни. Вони й вимальовуватимуть всю подальшу історію. Серед всіх інших народів ще в першому столітті тут активно розселяються угрофінські мадяри, які згодом стануть угорцями. Вже в другому столітті території поступово опановують слов'яни. До 9 століття, а саме до того періоду, коли розпочинаються перші добре описані події на території Києва, в регіоні набувають впливу білі хорвати. До X століття землі знаходились під впливом Болгарського царства, а потім перейшли до зони інтересів Київської Русі. Однак територія Закарпаття не була постійною частиною держави. Час від часу білих хорватів намагалися підкорити київські князі. До прикладу, Володимир Великий у 993 році пішов на хорватів та навіть зруйнував їхнє велике городище під назвою Стільсько.
Аж до початку XI століття Закарпаття не входило до жодної з держав. Навіть похід Володимира не змінив цього. Так як земля фактично була нічия, то угорський король Стефан І Святий приєднує її до свого королівства.
Насправді доля Закарпаття є надзвичайно суперечливою. По суті, це перша українська земля, що опинилась у складі іноземної держави. І так тривало аж до ХХ століття. Як ви встигли зрозуміти, історія нашого мальовничого Закарпаття радше сходить на бурхливі і невпинні американські гірки.
Причини, через які цей регіон став яблуком розбрату у відносинах України з Угорщиною, очевидні. Мадяри протримали Закарпаття у своїй владі близько тисячі років. Для них це вагомий аргумент. Закарпаття було важливою прикордонною територією Угорського королівства. Тут проходила лінія оборони, де були зведені потужні укріплення. Однак вони не допомогли під час набігу монголів 1241 року. Тоді регіон був зруйнований та випалений дощенту. Він став бар'єром між диким свавіллям і центром королівства. Територією в ті часи володіли різні землевласники. Тут відбувся історичний процес феодалізації, тобто значна частина земель була розподілена між знаттю королівства, яка згодом утворила латифундії. Це великі господарства, продукція яких орієнтувалась на експорт, що й приносило солідний дохід. Після входження до королівства тут була встановлена й угорська адміністративно-територіальна система, комітати та жупи. Проте прийшов час, коли угорці й самі втратили свій суверенітет. Сталося це у 1526 році. Дві імперії взялися завоювати ласий шматок землі, яким виявилось Угорське королівство. Останнім акордом стала битва при Могачі. За 2 години армія Сулеймана І повністю розгромила угорську. Південна частина опиняється під цілковитою владою османів, а от північну разом із Закарпаттям анексовує собі австрійська імператорська династія Габсбургів для того, аби створити буфер поряд з турками.
Класичні речення численних статей на просторах інтернету розповідають, що більша частина українців в Закарпатті була кріпаками. Так, звісно, можна все описувати в темно-сірих фарбах, але Що якщо я вам скажу, що серед знаті було й чимало наших українців? Візьмемо Лева Даниловича, легендарного сина короля Данила Галицького, який приходився до того ж зятем угорському королю Белі IV. Тепер давайте перенесемось з вами аж у ХХ століття, коли Закарпаття через сотні років нарешті повернулось до рідної України.
19-20 століття. Саме в цей період, на думку істориків, починає формуватись національна свідомість. Через це починають і розпадатись багатонаціональні імперії. Підйом українського руху на цих мальовничих землях відбувався досить повільно. Причиною цьому була проблема з ідентичністю, адже домінуючим етносом на цих землях були угорці. В цей же період з'являється такий діяч, як Олександр Духнович. Він пропонує ідею об'єднання етносу з галицькими українцями. У 1855 році з його ініціативи збирається Пряшівська літературна спілка. Навколо неї об'єднується нечисельна національна інтелігенція.
19 століття. Триває індустріальна революція. Над містами височіють труби величезних заводів. А що ж в цей час відбувається з Закарпаттям?
Землі України під владою Австрійської імперії грають роль сировинного придатку. Закарпаття не торкається бурхливий розвиток промисловості, а більша частина населення так і займається сільським господарством. Міста мали облік ще з середньовічних поселень без розвиненої інфраструктури і зв'язку. Та Закарпаття торкнулося інше явище – бурхливий розвиток суспільно-політичного життя. Головну роль в цьому зіграла сусідня Галичина. Угорці, які мешкали на цих землях, не поспішали визнавати право українського етносу на самостійність. Коли Європою прокотилась хвиля революційних потрясінь, Закарпаття у складі Австрійської імперії не стало винятком. Угорці, що були найбільш поширеним етносом імперії, здійняли потужне повстання. Вони сподівались на підтримку інших поневолених народів, та в одному вони прорахувалися. Заперечення права інших етносів на свободу та самовизначення ніяк не допомогло б їм здобути прихильність. Тому українці підтримали уряд у Відні, сподіваючись отримати автономію. Олександр Духнович, який очолив делегацію до Відня, що подала прошення про надання українцям статусу окремого автономного регіону, Та імператор його відхилив. Проте Духновича разом з Раковським було призначено на високі посади в краї.
Імперія тріщала по швах. Так розпочиналось ХХ століття для величезної Австро-Угорщини. Основну частину влади в краю захопили мадяри, проте українці не здавалися. Перша світова війна виявилась останньою для імперії. Тоді українці в Закарпатті нарешті отримали свій реальний шанс.
Українці, що мешкали в цьому мальовничому краю, теж взяли активну участь у світовому протистоянні. Вони сподівались, що внаслідок перемоги Австро-Угорщини регіон отримає статус автономії та розширить свої адміністративні межі. Австро-Угорська імперія врешті розвалюється, на її руїнах постають нові національні держави. Шанс отримує й Закарпаття. 22 січня 1919-го відбулось об'єднання Західної Української Народної Республіки із УНР. Цього ж самого прагнули і закарпатці. Тривали активні переговори. Однак щойно створену українську державу дотискали більшовики, і Підкарпатська Русь просто не встигла. УНР перетворилась на УСРР, а зовсім поряд знаходилась Чехословаччина, до якої на Версальській мирній конференції й вирішили приєднати землі на стику кількох держав. Та й самі українці були не проти, адже з усіх боків її дотискали великі держави. Найбільш агресивним претендентом була Угорщина. На щастя, їм мальовничий шматочок не дістався. Але поки що.
А що ж Чехословаччина? Як вона прийняла до свого складу територію, що не була пов'язана з нею етнічно? Насправді, українцям там жилося найкраще. Уявіть собі, поряд СРСР зі своїм червоним терором, там з того боку Польща з політикою пацифікації, ну а ближче до півдня Румунія в Бессарабії зі своєю жорсткою асиміляцією.
У складі Чехословаччини сировинний придаток нарешті почав знайомитись з індустріалізацією та сучасною інфраструктурою. В Ужгороді збудували перший аеропорт, провели лінії зв'язку, активно електрифіковували населені пункти. Навіть було проведено якісний телефонний зв'язок.
Також чи не вперше в історії у містах зависочили труби з їдким індустріальним димом. Ліберальне політичне та культурне життя, відсутність жорсткої цензури, партії зростають, мов гриби після дощу. Та був і зворотній бік медалі. Так українські політичні партії, звісно, активно створювались та розвивались. Проте чехословацький уряд теж прагнув інкорпорувати регіон. Тому для того, аби нівелювати вплив українців у політичному житті, на територію Закарпаття було запущено численні чеські партії. Це навіть ставало причиною багатьох казусів. Величезна політична конкуренція маленького регіону швидко перетворилась навіть на джерело вигоди для місцевих.
Звичайно, це надто перебільшено, але були й цікаві випадки.
Приміром, герой одного з документальних фільмів розповідав, як деякі брали гроші в однієї партії, а насправді підтримували й агітували за іншу.
Да, було б що повчитися тим, хто голосував за гречку.
Життя в регіоні справді нагадувало якусь ідилію. Все так і було б, але насунулась Друга світова. У 1938-му Закарпаття отримує справжню автономію, а коли Гітлер розчленовує Чехословаччину, проголошує незалежність. На чолі молодої держави стає священнослужитель Августин Волошин. Нова Підкарпатська держава була з самого початку приречена, адже численно більша та сильніша Угорщина вже поклала на неї око. За кілька місяців самовідданої та кривавої боротьби українців поляки з угорцями радо зустрілись на кордоні між Галичиною та Закарпаттям. Формально Підкарпатська Україна відновила свою автономію у складі Чехословаччини після приходу червоних. Але вже за кілька місяців внаслідок угоди з ЧСР 1945 року вона була приєднана до УРСР. На створеній Радянським Союзом пропагандистській картинці українці з радістю і величезним бажанням воз'єдналися з радянською Україною. Було навіть проголошено маніфест про це. Звісно, повернення до України через сотні років стало величезною радістю. Та життя в СРСР швидше, напевне, не викликало такого захоплення.
1991 рік.
Україна нарешті здобуває незалежність, а Закарпаття стає однією з численних областей зі своїми самобутніми та унікальними традиціями, аналогів яким не знайти ніде. Те, що регіон по праву вважається українським, у недоброзичливців викликає безліч питань. Однак ми точно знаємо, що на його території живуть українці, які вважають себе частиною вільної, успішної, квітучої і суверенної України. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку. Хочете запропонувати цікаву ідею? Не соромтесь, напишіть коментар. Ну а якщо раптом вам захотілося поспостерігати за розвитком мого каналу та першими дивитись нові відео, то неодмінно підписуйтесь. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!